Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони Сполученого Королівства спільно з королівськими повітряними силами провели успішні випробування лазерної системи для захисту літаків. Про це повідомляє офіційна сторінка Міністерства оборони ВЕКС. Випробування були проведені на території Швеції, де лазерна установка використовувалась для перехоплення ракет, що використовували інфрачервону головку самонаведення. За інформацією Міністерства оборони, система здійснила перехоплення 100% цілей, що довело її можливість застосування в системі самооборони літаків. Лазер для захисту літаків є частиною постійної співпраці між Міністерством оборони, Лабораторією оборонної науки і технологій та галузевими партнерами Leonardo UK і Thales UK, відомими під загальною назвою Team Pilonia. Оскільки для ефективної роботи системи потрібна значна кількість енергії, її буде встановлено на великі транспортні літаки A400M та спеціалізовані розвідувальні літаки Shadow R2. Випробування були проведені на полігоні Віцель у Швеції, де статична установка здійснювала перехоплення ракет, використовуючи інфрачервону систему наведення Elix IR від Thales та систему протидії MISIS від Leonardo. Виявлення, відстеження та знищення загроз з повітря за лічені секунди має вирішальне значення для того, щоб мати перевагу над тими, хто намагається завдати нам шкоди. Ми оснащуємо наші збройні сили найновішими технологіями, щоб забезпечити їхню безпеку та дати їм перевагу в операціях, сказав Джон Гілі, міністр оборони Сполученого Королівства. Треба зазначити, що на сьогодні оборонно-промисловий комплекс Сполученого Королівства робить значні кроки у розвитку лазерних технологій, спрямованих на перехоплення повітряних цілей. Така тенденція пов'язана з масовим використанням ракет та дронів, проти яких використання коштовних ракет є нераціональним рішенням. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.